Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки. Гарного прослуховування. Аватар. Після обіду до нас зайшов Лисий. Я саме приміряв новий убакс, бо на попередньому з'явилося в рукаві кілька пропалених дірок, наче в мене якийсь поганець забичкував пару цигарок. На швидкість це не впливало, як то кажуть, але цей новенький, з тих, які раніше Одеса приніс для турбо, а той передарував мені, за що йому красно дякую. «Ого, який ти гарний у ньому», – сказав Лисий. «Така файна сорочка? Де взяв?» «Гарні люди подарували, а ти думав». «Лисий, тобі ввечері на позицію виходити», – бринкнув із розваленого пружинного ліжка Сережа. «Знаю, командир, я готов». Якщо ви дослухали до цього моменту, то хочу дечим з вами поділитися. Як на мене, соціальні мережі – це такий великий ліс із величезною кількістю стежок. Ясна річ, у ньому дуже легко також заблудитися. Єдиний дороговказ для людини, яка щось створює, це підтримка спільноти. Тож я прошу вас стати моїм дороговказом, а щоб це зробити, достатньо підписатися або залишити вподобайку. На цьому все. Дякую. Продовжуємо. Погода офігенна, сам Бог велів піти понести службу. Угу, будь готовий, щоб ми тебе не чекали. Ясен пень, всегда готов, сказав Лисий, розвернувся і пішов у своїх справах. Якийсь він задохіра веселий, тобі не здається, запитав я. Ага, вже щось хрюкнув, певно, гімнюк. За ним таке не вперше. Один раз він так напився, що відірвався від групи на 50 метрів і сам усіх ворогів положив. І ні міна, ні кулі, ні хера його не зачепило. А як зайняв окопи і зачистив, то його, походу, попустило і почав нити по рації, щоб ми швидше до нього зайшли. Каже, я манав далі йти, страшно. Ну а там же ж міни, прильоти, ми ж не так швидко рухаємося, як він. Прикинь, отак вмить, наче підмінили людину. Дурне й везуче. У всі часи й у всіх військах була така біда, як п'янство. Я злукавив би, якби сказав, що його нема, чи я його не бачив. Трапляється. Та це такий бур'ян, що навіть якщо з ним боротися, то він однаково десь та й проросте. На фронті для п'янчуг є визначення – аватари. І це тому, що вони синячать, а не через єднання з природою чи шикарний військовий вишкіл. До вечора погода змінилася і почалася дика злива з громом. Вітер здіймав і жбурляв усе, що не прикріплене. У повітрі пурхало сміття, лахміття, якісь коробки, листя. Десь на обрії палала світломузика грому й вибухів. Суміжний напрямок пресувала ворожа арта. Ґрунтові дороги розкисли, і в окопчику на позиції виникли зразкові грязьові ванни. Сказати щиро, навіть без війни навколо на вулиці було капець як моторошно. Здавалося, блискавка так і шукає в цьому полі, кого б збадьорити свою сотнею кілоамперів струму. За 10 хвилин до виїзду на позицію до ротного забіг Лисий. «Командир, я не пойду. Плохе предчувствие. Ти що, з дубу йобнувся?
Пацанів треба міняти, вони там і так уже задовго сидять. Не пойду. Роби, що хочеш, я готовий нести відповідальність, але не піду. Попустило сученя, прошепотів Сережа, який, як і я, добре пам'ятав обідній діалог із Лисим. Як не хочеш, то знайди собі заміну. Не знайдеш – підеш. Я сам тебе відвезу, сказав ротний. І нікуди не дінешся. Ротний, ясна річ, не знав того, що знали ми з Сережею. Лисий побігав по ничках, подьоргав сонних пацанів, але ні з ким не домовився. Аж поки не запропонував пів своєї солдатської зарплати комусь із молодих. На цей раз його пронесло. І це був один із найдорожчих будунів в його житті. Хоча, якщо задуматися, ціна могла бути і вищою, і вимірювалася б вона не в грошах. Писав та читав для вас Андрій Мероник. Дякую, що підтримуєте і не забуваєте залишати ваші вподобайки. Шануйтеся!